Мешканці Дніпра вийшли на мітинг. Протестували проти дій міської влади, в результаті яких бюджетні кошти спрямовують на піар, озеленення, перекладання бруківки. Натомість вимагали збільшення витрат на потреби наших захисників. Гроші на ЗСУ, скандували мітингувальники. Вони домагаються, щоб місцева влада спрямувала 20% з міського бюджету на потреби Збройних сил України, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Понад 10 місяців щосуботи під стінами Дніпровської міськради відбуваються мітинги на підтримку наших захисників. Люди вкрай обурені тим, що депутати міськради на чолі з градоначальником Філатовим ігнорують їхні вимоги.
Все своє життя я жила в Дніпрі, платила податки в Дніпрі і дуже б хотіла, щоб мої податки йшли на наші Збройні сили наразі. Поки що я цього не бачу. Владі нашій дуже зручно не чути людей, їм дуже зручно розподіляти бюджет так, як їм хочеться. Їм дуже зручно літати на Мальдіви зі своїми дружинами, поки люди вже майже рік виходять і вимагають природньої, абсолютно природнього розподілення коштів під час повномасштабного вторгнення 20% на армію. Взагалі-то я, звісно, не економіст, але мені здається, що можна і 30% виділяти на армію, було б бажання. Але у нашій владі бажання нема, тож виходимо далі, ми не зупинимося. Поки люди будуть мовчати, сидіти вдома і нічого нікому не казати, і тільки сваритися у себе на кухнях, як при совку це було, нічого не зміниться. Нашій владі такі люди вигідні, а такі, як ми, невигідні. Тому ми такі невдобні і невигідні будемо виходити далі і вимагати 20% принаймні, як мінімум, на Збройні сили.
Дніпряни висловлюють свою незгоду та протест з діями депутатів Дніпровської міськради, які спрямовують кошти платників податків за власним розсудом. Активісти вимагають внести правки зі збільшенням фінансування програми ЗСУ з 4% до 20%.
Я офіційний волонтер і дружина військовослужбовця. Я просто в шоці від того, як витрачаються бюджетні кошти міста Дніпра, наскільки нецільові зараз виходять витрати. Мене дуже сильно бентежить, що фінансування армії з загального бюджету Дніпра складає 4%, а в той час як квіти, озеленення, піар мерії – це величезна частка, мільярди гривень йдуть на ці нецільові під час війни витрати. І тому я і небайдужі містяни, дружини військовослужбовців, родичі, друзі виходять для того, щоб проявити і висловити підтримку демократичним цінностям і взагалі раціональному розподілу міського бюджету Дніпра. Як пан Філатов висловлюється на нас один раз сказав, що ми корисні ідіоти, мені здається, він так продовжує вважати, що люди недостатньо розумні, щоб розбиратись в бюджеті. Я хотіла б йому передати, що люди достатньо розумні і розбираються в всіх оборудках і схемах, яких проводить міська рада.
Сотні мільйонів гривень спрямовують на піар мера та його команди, проте ніяк не на підтримку наших оборонців. Містяни вважають це неприпустимим. Кошти у бюджеті знаходяться на чергову заміну ще нової бруківки, збільшення фінансування на реконструкцію Успенської площі, куди вже спрямували півмільярда гривень.
Я біженка 2014 року. Моє місце рідне окуповане, Луганськ живе в деградації вже 10 років. Я його відвідувала. Я знаю, як це, коли на тебе їде танк. Я знаю, як це все втратити. І я знаю, що окупанти – це як колорадські жуки, з'їдають все на своєму шляху. І тому Дніпро за 10 років став моїм другим містом рідним. Тут класні люди, які мене приютили, і я не хочу, щоб його втратити.
Від стін міськради мітингуючі пішли мирною ходою до Європейської площі.
Податки дніпрян на ЗСУ! Податки дніпрян на ЗСУ! Не піар, а дрони! Не піар, а дрони! Не бруківка, а дрони! Не бруківка, а дрони!
Заява мера Філатова про те, що йому та міськраді перешкоджають працювати, викликала великий резонанс у суспільстві. До нас на телеканал продовжують надходити звернення військових, які висловлюють свою власну точку зору.
Бачив відеозвернення нашого мера Філатова. Не прикривайся бійцями військовими. Всі знають, що ти вор.
Альбертович, что-то риторика сильно меняется, когда за жопу прихватили. Тогда поливаешь грязью жителей, а теперь весь такой хороший и правильный. То, что ты мастер переобуваться, знают все.
Пане Філатов, подивився ваше останнє відео і дуже їм здивований. А чи це ви на тому відео? Те, що зараз роблять правоохоронці, це дуже правильно, дуже вірно. До речі, ці правоохоронці, багато хто з них, вони пройшли війну на відміну від вас. І зараз виконують свої службові обов'язки, ті, які передбачені законодавством. Тому не треба скиглити, не треба жалюгідних оцих відео записувати, а треба починати відповідати за свої вчинки, які ви наробили за роки свого керування містом, якщо так можна сказати. А ми будемо спостерігати, як воно буде продвигатися ця справа.
Маю надію, що органи наші правоохоронні доведуть цю свою справу до кінця. Цього мера ніхто не поважає в нашому Дніпрі, бо всі знають його як головного корупціонера України. Так що слава Україні і слава ЗСУ!
Хочу сказати про нашого мера Філатова.
який ображав сім'ї військових, матерей, дружин, дітей, а зараз просить допомоги у військових і ображає правоохоронців. Я хочу від себе сказати, що Борюсик, беги, поки не поздно.
Подивився відео так званого мера Дніпра Філатова, який в котрий раз намагається себе робити жертвою. Знаєте, бачить Господь Бог, я в житті не бачив більш цинічної, більш брехливої, більш самозакоханої злого людини. Знаєте, стільки, скільки він зробив зла зі своєю командою для Дніпра, для наших містян, не зробила ще жодна людина. Він обов'язково повинен відповісти за свої злодіяння.